Ніяких порушень діючого законодавства
С вашей стороны, естественно.
ні з моєї сторони, ні з сторони міліції нема. Міліція діяла у відповідності до діючого. Ніяких, я не є заявник. Я є посадова особа, яка повинна регулюва-, реагувати на любі звернення, як тут написано, на любу отримання інформації про вчинення такого правопорушення.
<clears throat> Понимаю, Геннадий Петрович.
От я зреагував, я направив міліцію, міліція відпов-, е, зреагувала відповідно до статті двісті чотирнадцятої Кримінально-процесуального кодексу. Що за крик, що за гам, що за шум і тарарам на Закарпатті, а?
Вот как касательно, касательно этого как раз я и хотела у вас спросить.
Шановне громадське телебачення. Ці дії наші чомусь деяким політичним силам стали не подобатись. Ну, вибачте, це їхнє право. Якщо я нікому гроші не роздавав і не збираюся роздавати, і хтось це напише, я сам буду перший заінтересований піти в міліцію і сказати: перевірте, будь ласка, так чи ні?
Да.
Перевірте.
Мгм.
А потім надрукуйте, що в процесі перевірки факти не знайшли свого підтвердження. Ну, ви що, не знаєте, як по-закарпатськи проводять постійно вибори? То за гроші. Ні, будемо проводити про... згідно закону. Ну, говорю, давайте раз за останній час, коли оце все почалося, тут в Закарпатті це вже давним-давно, проведемо чесно вибори. А влада має зробити все можливе, значить, що від неї залежить, щоб не було виборів по-закарпатськи. Що да? Так я правильно говорю? Правильно?
Конечно.
Политики искушают деньгами
Мгм.
население. Сначала довели до бедноты, а потом, чем беднее население, тем легче его купить.
Дивіться, ми не розділяємо там на заяви там, керівників, керівників державних органів там, чи кого. Просто маємо статистику. Всього без сьогоднішньої доби ми маємо дев'ять звернень в О М В С. Для нас немає різниці, і ми наголошуємо на те, що міліція деполітизована в цій ситуації. Да, в деяких зверненнях є прізвища громадян, які, на думку когось, Причетні там до можливого підкупу чи до підкупу. Відповідно, згідно закону, ми викликаємо даних громадян, відбираємо від них пояснення або проводимо з ними бесіди, встановлюємо факт, підтверджується, не підтверджується, і відповідно приймається рішення. На сьогоднішній день із всіх громадян, яких ми опитали, чи з якими ми спілкувалися, або яких ми допитали, фактів підтвердження підкупів ми ще не встановили.
Після розмов з головою Закарпатської адміністрації Геннадієм Москалем та головою М В С Закарпаття Сергієм Князєвим ми вирішили поспілкуватися з закарпатцями, щоб дізнатися, як вони ставляться до підкупу та як поводитимуться у випадку, якщо хтось запропонує їм гроші, провізію або інші блага. А якщо ви побачите, що хтось когось підкупає, що ви, які будуть ваші дії?
Ну, складно уявити ситуацію, ну, як, як діяти в цій ситуації.
Ну, але якщо ви побачите, що хтось гречку роздає, що ви будете робити?
Ну, принаймні, мабуть, запитаю, що відбувається.
Ну, ви, ви підійдете, а вам скажуть, та це я бабусям приніс, я не маю ніякого відношення до виборів, просто тут розташувався.
Роздає.
Ну,
Ні, звичайно, є, я впевнений, є якісь правові методи вирішення цієї ситуації на рівні законодавчому. Але треба дізнатись.
Як ви будете поводитися в такому випадку, якщо ваш голос будуть намагатися купити?
М, Не буду намагатися і, в принципі, не буду його продавати.
Це кожного свій вибір. Наші люди всі підкупні. У нас корупція на першому місці.
Немає розуміння навіть того, тої корупції. Всі хочуть гарно жити, але конкретно хтось нічого не хоче для цього зробити.
Як ви будете поводитися у випадку, якщо ваш голос на виборах будуть пробувати? Ви візьмете гречку картоплю чи ні? <laughs> Скажімо, перефразуємо питання.
Ні, ні, це точно ні.
Не візьмете. І, і, і друзям теж будете радити не брати, чи, чи друзям можна?
Ні. Звісно, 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 буду радити, бо тому що пора вже міняти все на молодих, толкових.
Які ваші прогнози щодо цих виборів, які в Закарпатті пройдуть? Наскільки чесно вони будуть відбуватися, на вашу думку?
Ну, я впевнений в тому, що в Ужгородському районі, як мінімум, то буде максимальна чесність. Я сам з Мукачева, на рахунок Мукачева не знаю, <laughs> нічого не скажу, але в Ужгороді я, я в принципі, бачу, працюю над цим, і я
Добре, дуже дякую.